Ветеран АТО Богдан Бавдис воював на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках, був сапером.
З вісім поношений. сімсот третя інженерно-саперна бригада. Я був командиром Б М Р, бойова машина розмінування. Екіпаж у нас три чоловіка. Під шахтою Бутівкою, під Донецьким аеропортом нас перший раз підбили.
Чотири роки тому ветеран скористався пільгами та взяв у довгострокову оренду ділянку лісу, де започаткував разом із родичами відпочинково-рекреаційний бізнес.
І не забороняємо, що в будній день люди собі проходять. Добре? Це в нас така альтанка для гостей. Хто приходить, вони собі тут сідають, відпочивають зразу. Це у нас такі ми зробили кринички. У нас вода питна, у нас від водоканалу центрального є підключені.
Втім, не на все вистачило коштів.
Нам був дуже потрібен автомобіль для нашого бізнесу, привезти якісь дрова для того, ще там якісь матеріали ну, попідвозити. Ну, і весь час просив хто колегів, хто знайомих.
Богдан дізнався про програму підтримки ветеранів і через застосунок «Дія» подав заявку на грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч. За два тижні в обласному центрі зайнятості йому призначили співбесіду, а через місяць мікроавтобус вже був під воротами.
І маю тепер свого робочого буса. Підвозимо, да, що нам потрібно, особливо такі для дрова привеземо.
Саме для ветеранів розроблений окремий проект бізнес-підтримки, пояснюють у Львівському обласному центрі зайнятості. В рамках програми «Власна справа» учасники бойових дій та їхні сім'ї мають право отримати кошти на створення або розвиток бізнесу.
Тобто учасник бойових дій, він може претендувати на мікрогрант в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, до мільйона гривень за умови, що він три роки є зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності і веде, власне, цю діяльність, і за умови створення чотирьох робочих місць. Це одна, одна людина має бути.
А члени сімей ветеранів можуть отримати п'ятсот тисяч гривень гранту.
Така звичка, що за умови працевлаштування двох осіб і теж за умови дофінансування. Тобто при п'ятсот тисяч гривень і при мільйоні гривень сумі проекту сума гранту повинна складати сімдесят відсотків, власний внесок тридцять відсотків. Власний внесок – це можуть бути власні кошти або кредитні кошти.
Для отримання гранту потрібно подати заяву та бізнес-плани через портал «Дія». Після перевірки документів пройти співбесіду. При позитивному рішенні людина грошей на руки не отримує. Банк оплачує її зазначені у бізнес-плані потреби.
Людина може за ці кошти придбати необхідне обладнання для ведення діяльності, можуть е, укласти договір на оренду нежитлового приміщення, закупити ліцензійний програмний продукт, е, закупити там сировину, матеріали, товари.
На Львівщині за рік подали заявки тридцять чотири ветерани, шістнадцять із них отримали погодження. Програма діятиме до дев'ятнадцятого листопада цього року, кажуть у центрі зайнятості і закликають не втратити цей шанс. ВікторіяБалицька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.